Якщо ваша цифра дві тисячі двадцять шостого року п'ять, то на вас буде дуже сильно впливати енергія Меркурія. Як дізнатися свою цифру року, читайте в описі. Меркурій відповідає за комунікації, спілкування, за бізнес, за знання. Вам потрібно бути максимально активними в дві тисячі двадцять шостому році. Відвідувати якісь нові нетворкінги, знайомитись. Нові знайомства будуть давати вам нові можливості. Навчайтеся, вивчайте мови. Якщо планували робити бізнес, починайте. Але враховуйте свої індивідуальні транзити, тому не забудьте замовити індивідуальний прогноз на дві тисячі двадцять шостий рік. Ви станете легшими, активнішими та моложавими. Для вас добре в дві тисячі двадцять шостому році частіше гуляти в парках, де багато зелених рослин. Зараз можна замовити індивідуальний прогноз на дві тисячі двадцять шостий рік в текстовому форматі зі знижкою. Пишіть в директ.